Сьогодні поговоримо про найрозповсюдженіші міфи про оніміння в кінцівках. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва. Перш за все хочу звернути увагу, що оніміння – це не діагноз, це лише симптом, тобто це прояв якогось основного захворювання чи стану. Але дійсно оніміння може бути присутнє при незручному положенню або після незручної пози сну.
Оніміння – це завжди через те, що ви пересиділи ногу чи руку.
Ні, це не завжди залежить від пози, проте дійсно найчастіше ми відчуваємо оніміння, коли дуже довго посиділи або полежали в незручному положенні. Проте є певні захворювання, які самі по собі можуть проявлятися онімінням в руках чи ногах. Тому, якщо ви відмічаєте в себе цю скаргу, не нехтуйте, а вчасно звертайтесь до лікарів.
Наскільки часто я маю відчувати оніміння, щоб звернутись до лікаря?
Якщо оніміння проходить після зміни положення, тобто коли ви встали, порухали, походили, тоді переживати не слід. Якщо оніміння присутнє навіть коли ви змінили положення, воно не проходить самостійно більше, ніж 10 хвилин або там 15 хвилин. Якщо є ще щось, крім оніміння, наприклад, відчуття слабкості в кінцівці, немає м'язової сили, є біль, це вже такі червоні прапорці, необхідно звертатись до лікаря.
Міф 2. Масаж вирішить цю проблему.
Масаж не вирішить цю проблему. Масаж дійсно може посприяти розслабленню м'язів, покращенню кровообігу, комусь дійсно допомагає. Проте, якщо проблема знаходиться набагато глибше, наприклад, це може бути грижа або взагалі інші неневрологічні захворювання, такі як цукровий діабет або венозна недостатність нижніх кінцівок, то тут масаж не те, що не допоможе, він навпаки може навіть загострити, погіршити стан і спричиняє прогресування даної скарги. Це не є ізольований метод лікування, це один зі способів, який може допомогти, проте краще, щоб цей спосіб був призначений лікарем. Не займайтесь самолікуванням. Краще проконсультуватися зі спеціалістом, щоб він допоміг підібрати той метод, який підійде конкретно в вашому випадку.
Оніміння – це проблема лише людей старшого віку?
Нічому не обов'язково. Оніміння – це така скарга, яка може бути присутня в будь-якому віці. І це не залежить від того, скільки вам років. Це може залежати від звички вашої, наприклад, там сидіти нога на ногу. Да? Тоді ми відчуваємо оніміння, таке бігання мурашок. Від вашої улюбленої пози сну, да? Коли ми спимо на боці, рука під подушкою, голова на руці. Тому там робота за комп'ютером або за кермом, мами, які годують, да, тобто на грудному вигодовуванні за рахунок тривалого положення, сидячи, на руці дитина. Тому вік тут абсолютно не має значення.
Оніміння – це не небезпечно, воно саме пройде.
Ну, якщо ми говоримо про оніміння, яке присутнє в якійсь певній позі, ви позу змінили, оніміння пройшло, так, можна не перейматись. Якщо оніміння ви відмічаєте не тільки в кінцівках, а, наприклад, на обличчі, на язиці, якщо воно не проходить самостійно, з'являється просто ні з того, ні з сього в якийсь момент. Якщо ви відмічаєте ще щось, наприклад, біль в голові, запаморочення, вас хитає, стрибки тиску, порушення мови, ви не можете йти, тому що ви не відчуваєте ніг, просто там падаєте. Це вже такі симптоми, які мають насторожити вас, і ви маєте звернутися до лікаря на консультацію.
Оніміння викликає лише нестача вітамінів.
Ні, ну, нестача вітамінів – це одна з причин, чому може бути оніміння, але сказати, що тільки від цього – ні, знову ж таки вертаємося. Дуже багато є причин, чому оніміння може бути. Це може бути від банального м'язового тонусу, да, коли ми засиділи чи залежали, або може бути на фоні якихось захворювань.
Нестача яких вітамінів може призвести до подібних симптомів?
Ну, як правило, дефіцит вітамінів групи Б – це найулюбленіший вітамін нервової системи, тому що він відповідає за трофіку. Трофіка – це харчування тканин на клітинному рівні. Також буває на фоні зниження вітаміну Д, теж може бути оніміння, але я би не зациклювалась на цьому ізольовано, тому що, як правило, в організмі може відбуватися ще щось, ще якісь зміни, які разом сумарно, да, несуть от таку скаргу, як оніміння. Тому я б розглядала це питання в комплексі, а не в ізольованому дефіциті чогось одного. Є деякі захворювання, ключовим симптомом якого є оніміння, а больовий синдром може бути відсутній взагалі. Це цукровий діабет і розсіяний склероз. Я не кажу, що всі люди, які відчувають оніміння без болю, мають ці захворювання, але в таких випадках, як мінімум, є сенс проконсультуватися з лікарем-неврологом. І, якщо потрібно, лікар-невролог може направити до суміжних спеціалістів, щоб підтвердити або виключити певні діагнози. Тому не обов'язково, ми не завжди орієнтуємося на біль. Просто для людей біль більш такий тригерний симптом. А оніміння нам легше терпіти, да? Тобто воно не так нас виснажує і не так впливає на активну фазу нашого дня, коли ми щось робимо, ходимо. Але нехтувати взагалі цим симптомом я б не радила. Оніміння – це лише симптом, який може бути проявом різних патологічних станів та захворювань. Якщо ви відмічаєте в себе потребу звернутися до лікаря, звертайтесь до нас, медичний центр Берсенєва, ми з радістю допоможемо вам у вирішенні вашої проблеми. Бережіть себе та будьте здорові!